Вітаю вас на каналі CryptoVibe. Надіюсь, всі живі після нового року. Відео я записую вдруге, як то кажуть, другий дубль, дубль другий, тому що на першому відео не записався звук. Ну нічого, нічого. Я трошки в роз'їздах, але це не завадить вам отримати якісну інформацію, з якою ви зможете заробити. Сьогодні ми поговоримо про лаунчпад, який відбувається на біржі Bybit із токеном XTER. Доволі давно не було лаунчпадів на біржі Bybit, тому поновлю трошки пам'ять про механіку лаунчпаду, а в кінці розповім, як отримати більшу кількість білетів, а тобто збільшити свій шанс на виграш майже без затрат. Тобі гарного перегляду, а ми починаємо. Все дійство, як завжди, у нас буде проходити на біржі Bybit. Якщо в тебе ще немає аккаунта, обов'язково реєструйся по моєму партнерському посиланню. Давайте ж для початку розберемо, що таке лаунчпад і з чим його їдять. Лаунчпад – це один із методів розпродажі токенів на біржі Bybit. Як відбувається і де відбувається сам лаунчпад? Сам лаунчпад ми можемо знайти, перейшовши на торгівлю, SpotX і вибрати лаунчпад. Можливість отримати алокацію нам дається за те, що ми утримуємо наші кошти на біржі Bybit, а тобто холдимо їх. Це може відбуватися як з токеном MNT і з токеном USDT. На Launchpad виділено 7,5 мільйонів токенів XTER, половина з них у пулі MNT, а половина у пулі USDT. Давайте коротенько про проект. Токен XTER із сектора GameFi. Доволі гарний проект, в нього проінвестували Tier 1 і Tier 2 фонди, які разом зібрали 55 мільйонів доларів. Launchpad дає нам можливість купити токен по 4 цента. А тобто ми можемо порахувати оцінку проекта у 60 мільйонів доларів. Давайте ж детальніше поговоримо, як ми можемо отримати алокацію. Є два варіанти, які я вже говорив. Поговоримо про перший, це про MNT. Для того, щоб прийняти участь у MNT, ви маєте заблокувати мінімум 50 MNT і винагороди, а тобто алокація 100%. Але вона розділяється між всіма учасниками пулу. Тобто, якщо ви заблокували 10 тисяч MNT, а всього заблоковано 100 тисяч MNT, вам дасться частка 10% від всього пулу. Але по попереднім лаунчпулам, для того, щоб отримати нормальну алокацію там в 10-15 доларів, нам потрібно заблокувати декілька тисяч доларів у MNT. Я особисто даю пріоритет на USDT. Як ми можемо взяти алокацію із пула USDT? Нам потрібно із 3 числа по 7 просто внести на аккаунт 100 доларів. Протягом цього періоду будуть робитися щогодинні фіксації балансу, і тим самим буде вираховуватися середній добовий баланс. До прикладу, якщо ви пропустили половину знімків, вам потрібно буде внести суму у два рази більшу, тобто 200 доларів. Але в лотереї USDT вам не гарантована алокація. За те, що ви холдите 100 USDT, вам дається один лотерейний білет. Якщо він є виграшним, тоді у вас з балансу списується 15 доларів і конвертується у 375 XTER, які потім на лістингу ви продаєте. Від самого проекту з такою оцінкою я очікую від 5 до 10 іксів на лістингу. Але це мої очікування, так може й не бути. Як я вже казав, можна збільшити свої білети, тим самим збільшити шанс на виграш. Для того, щоб отримати два білета, тобто це не буде 2 плюс 1, це буде саме 2 білета. Вам потрібно наторгувати або 5000 доларів об'єму, або внести 1000 доларів, тобто холдити 1000 доларів. Для того, щоб отримати 3 білета, вам потрібно наторгувати або 25 тисяч доларів, або тримати активів на суму 10 тисяч USDT. Торгівля з парами з нульовою комісією не канає. Для того, щоб наторгувати 5 або 25 тисяч доларів об'єму, вам потрібно витратитися на комісії. Тому ці ризики враховуйте і беріть їх на себе. Якщо ви бажаєте, ви можете робити торговий об'єм. Ні, ви можете зробити більше аккаунтів. Тобто, якщо у вас там 1000 доларів, ви робите 10 аккаунтів. Але для того, щоб робити декілька аккаунтів, а тобто абузити, потрібні якісні інструменти. На ті інструменти, якими я особисто користуюся, а тобто антидетект браузер і Proxy, посилання на них лишаю під цим відео. Обов'язковим нюансом є те, що потрібно після періоду знімків 8 числа в 9:00 по UTC зробити підписку. Якщо ви не зробите підписку, всі ті дії, що ви робили до того, являються марними. Для того, щоб точно не пропустити це, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я, як і про всі важливі події, нагадаю у своєму телеграм-каналі, тому QR-код лишаю тут, а посилання під цим відео. Для тих, хто додивився до самого кінця, розповім, як зменшити свої витрати на комісію, коли ви робите об'єм, або взагалі окупити їх. До прикладу, ви можете взяти участь у якомусь токен сплеші, а тобто зареєструватися як старий користувач. І після реєстрації зробити об'єм у цій монеті, до прикладу, 5000 доларів. Тим самим вам дадуть винагороди після закінчення токен сплешу, до прикладу, Flock, і ви частково або повністю можете купити комісію, тому що цей самий об'єм зарахується і на Launchpad. Ось такий лаконічний огляд я зробив на Launchpad XTER на біржі Bybit. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайку за те, що навіть в подорожі я даю вам якісну інформацію, з якою можна заробити, і ділюся лайфхаками для того, щоб мінімалізувати свої витрати і максималізувати свої прибутки. А також, щоб не прогавити підписку на Launchpad, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. А з вами був CryptoVibe. На все добре, побачимось в наступному відео.